Шановні наші партнери, нас часто запитують, а як напарюється сухий буряковий жом. Ми взяли 500 грам жому за вагою, що складає приблизно 700 мл за об'ємом. Ось, будь ласка, подивіться, от 496 грам жому. Тепер ми його висипаємо в 10-літрове відро і додаємо 5 літрів води. Саме 5 літрів води. Вода у нас тепла. 1, 2, 3, 4, 5. 5 літрів води. Якщо ви візьмете воду гарячу, то жом просто буде швидше напарюватися. Якщо вода буде холодна, зазвичай люди ставлять його на ніч в господарське приміщення і на ранок він буде готовий. І ми залишаємо його напарюватися або набухати. Ось пройшло 3,5 години в нашому випадку. І що ми маємо? Ми маємо 5 літрів запареного жому. Тобто, якби ми взяли масу жому 1 кг, ми би мали повне 10-літрове відро.